Як же правильно карати дітей? Ну, дітей направду карати потрібно, тому що діти дуже нахабні істоти. Якщо вони побачать, що батьки не реагують на їх шкоду, вони її будуть робити більше. Але якщо батьки б'ють дітей, дають підґрунтя для в подальшому агресії, виростає зла, агресивна людина. Я не знаю, як чудом я зберігся, мені Бог допоміг, тому що мене батько суворо бив. Карається дитина так. Спочатку ви говорите: дитиночка, я мушу тебе покарати. Ну і ставите там чи в куток, чи позбавляєте планшетів, смартфонів. Ну, Біблія говорить, що різко й можна використовувати, але ну вкрай, ну вже вкрай рідко. Обіймаєте дитину, кажете, що її любите, потім її покарали, потім поплакали разом з нею, знову обійняли, знов сказали, що любите, і будьте послідовними, і скажіть: дитиночка, завжди буду тебе карати, якщо ти будеш мене не слухати, але мені від того боляче. Ніколи не карайте дитину у гніві, навіть не під